Де зберігати шини, якщо не на балконі, і максимально правильно це робити? Уявіть собі просто, наприклад, 17 або 18 диски в зборі, коли шина зібрана з диском. Уявіть собі цю вагу, як ви її достаєте з автомобіля, завантажуєте в автомобіль. Я вже не кажу про те, що підняти це на поверх, коли немає світла. Ми багато можемо про це говорити. Брудний салон автівки, купа витраченого часу. Інколи, коли в родині 2, 3, інколи 5 автомобілів, ви навіть не знаєте, коли це можна все зробити, в який час, як поєднати роботу, як поєднати вихідні дні, тоді, коли відбувається сезонна зміна гуми. Але це все вирішується зберіганням в спеціальних шинних сервісах та шинних центрах. У нас в Garazh.UA ми зберігаємо правильно, при правильних температурах, а також у нас є дуже зручна послуга, система онлайн-запису, коли ви можете будь-коли запланувати свій приїзд до нас і замінити гуму вчасно та тоді, коли вам зручно. Приїжджайте до нас, залишайте свою гуму у нас на зберіганні, і ми для вас все зробимо.